Скоро зима і найскладніший за останні 30 років опалювальний сезон, попереджає уряд. Анонсовані економія палива та загроза обстрілу енергетичної інфраструктури – це основні причини, через які українці ще влітку почали скуповувати різні прилади електрообігріву. Але чи витримає мережа?
В будь-який момент ця проводка може не витримати чи не витримати ті ж самі застарілі тримачі, хтось підмотує туди проволоку, там, хтось ще щось. Рекомендував би на цей період, ну, щоб себе застерегти так, ставити захист.
Без захисту, розповідає Петро Городничий, трапляються небезпечні ситуації, є випадки вигорання щитових.
Там згорів рубільник. Просто хто-то одночасно, можливо, так буває, що включили обогрівачі в людей, і, ну, таке було вперше, електрики були здивовані.
Тому, якщо ви вирішили рятуватись у міжсезоння за допомогою електроприладів, то фахівці ЖЕКу радять убезпечити себе.
Зараз дозволяє прибори, є спеціальні, вони вартість їх десь 500-700 гривень на квартиру, але коли ви ставите захист, навіть коли там відгорає 0, ще 380 попадає в мережу, захист спрацьовує і не дає загорітися обладнанню. Не згорає обладнання, не горить той самий щиток.
Не потрібні електроприлади жителям квартир, в яких є пічки. Так, у Коростені є і такі. Індивідуальним пічним опаленням обладнані перші багатоквартирні будинки Коростеня.
Пічка в квартирі — це, в принципі, нестандартна річ, але я можу сказати, що вона доволі таки прагматична, тому що ти не залежиш від центрального опалювання. А якщо ти вдома, ти можеш прогрівати квартиру як тобі зручно, якщо ти не вдома, то тобі за отоплення взагалі нічого не приходить, ніякі квитанції. Тому так, це доволі таки, особливо в наш час, це доволі таки крута річ, я можу сказати.
Пічок у квартирі багато хто встиг позбутись, але окремі громадяни, як Сергій, переобладнали їх і користуються, тільки опалюють не дровами, а газом. Втім, цей процес зворотній.
В принципі, дана пічка, вона дуже легко перероблюється на дров'яну пічку. Вона зараз у мене газова, але якщо убрати ці форсунки, і тут просто залишиться така діра, яку можна закрити і кидати туди дрова. І тому так, якщо буде проблема з газом, то я перейду, в принципі, на дрова.
Газове опалення у Коростені з'явилось аж у другій половині 90-х. До цього у котельнях топили різним паливом – вуглем, дровами, мазутом. До появи централізованого опалення було індивідуальне. У деяких багатоповерхівках ми можемо бачити димарі. Тут була власна котельня, як і в багатьох інших оселях, збудованих з кінця 40-х до початку 60-х років. Працював кочегар, і будинки мали власне тепло.
Ну, раніше було своє опалення, опалювали Оцей мікрорайон. Була котельня в підвалі. А потім стало, що стали лучше жити, газ появився, і тепер від котельні пользуємося. І так.
У вас був власний кочегар, правильно?
Да.
Угу. А скажіть, будь ласка, чим топили?
Уголь. Уголь топили углем.
Димар збережений. Можливо, у приміщеннях колишніх котелень можна розмістити сучасні твердопаливні котли?
Тут же й був твердопаливний котел. Працювало все. Ну, там тоді треба вже робити таку котельню, бо і котлів нема, там все в підвалі все розбито.
Угу, напевно, надто дорого.
Буде надто дорого, звісно.
Поцікавились з даного приводу і думкою начальника КЖРЕПу.
Можливо, все, я не можу сказати. Ви знаєте, що вартість дров зараз буде, чи вугля, ну, геть не дешевше.
Є і інші аргументи щодо недоцільності даної ідеї.
Раніше чому оці старі будинки 3-4 поверхи? Вони піднімалися комини вище, і тоді вийшло вверх, а зараз 9 поверхів. Які це треба там димохід, щоб в 9-й поверх не залітало. Ну, є багато питань до цього всього.
Отже, підбиваємо підсумки. Більшість містян грітись у період міжсезоння або форс-мажорів взимку будуть за допомогою електроприладів, з якими потрібно поводитись обережно.
Прохання до всіх, дуже велике прохання. Дивитися, не перевантажувати, не вмикати на ніч, не залишати на довгий час ці прибори. Прогріли, трошки відключили, тому що гріється, все гріється, ну, горить проводка, горить обладнання. І треба думати про захист.
Що ще можна зробити? Максимально утеплювати житло, не лише квартири, а будинки в цілому.
Їду сам, дивлюся під'їзди. Під'їзд, двері металеві, все нормально, пружина стоїть, кирпичик підпертий, там гуляє котик. І батарея зразу стоїть в під'їзді, яку розірвало. І дуже багато таких картин. Ми зараз забиваємо слухові вікна по будинкам, щоб не було протягів, тому що є багато будинків, по яким йде кришна розводка. Ми зараз їх утепляємо, забиваємо вікна плівкою, де не плівкою, там забиваємо кордоном, щоб не було протягів. Полізли інтернетчики, через 2 дня все там буде. Так само утеплюємо ми місця загального, ну, підвальні місця, особливо там, де є вікна протяги. Все це утеплюємо.
Щодо будинків, які не знаходяться на балансі КЖРЕПу, про вище згадані заходи мають пам'ятати ОСББ, а це близько 40% житлового фонду міста.